Друзі, вітаю! Ви на моєму YouTube-каналі Катерина Власюк. А, якщо ви ще не підписалися, будь ласка, підпишіться, поставте лайк цьому відео. Я трішки розповім структуру свого YouTube-каналу. Час від часу я змінюю напрямки, але в будь-якому разі цей YouTube-канал, він має два напрямки основні. Це напрямок для людей, які розлучаються, оскільки я є сімейним адвокатом вже десять років, моя перша книга про розлучення, розлучення сповіді адвоката. І а, тут в підбірці відео на каналі ви знайдете курс «Легке розлучення» та серія підкастів з жінками, які проходили розлучення, які нададуть свою підтримку, а, рекомендації, на що звернути увагу. І а, в цій серії є і моя, як то кажуть, особиста сповідь про моє розлучення. І далі блок про, оскільки я є експертом у сфері шлюборозлучних процесів, я останні два роки навчаю адвокатів, випустила другу книгу «Адвокат на мільйон» і серія певних відео присвячена розвитку адвокатів, юристів. Я проводжу навчальні продукти для людей, які хочуть побудувати успішну кар'єру, отримати ключові навички, скористатися моїм досвідом, оскільки я власниця юридичної компанії вже десять років, вона є успішною, вона лідер на ринку сімейної адвокатури, і там, я не знаю, останні вісім років не виходимо з топів, і я як сімейний адвокат, і моя компанія як компанія. А в цілому за плечима один власний розлучення і сто п'ятдесят шлюборозлучних процесів. В цілому сімсот кейсів. Я вчу, як заробляти кошти адвокатам, не платячи хабарі, тому що за свою більше двадцятилітню юридичну кар'єру я не дала жодного хабаря. Я виграю своїми мізками, своїм професіоналізмом, і мої клієнти про це дізнаються на першій консультації, які послуги я надаю, а які не надаю. Крім того, я вчу, як можна досягнути успіху і заробляти класні гонорари в професії. Власне, про це моя книга. От і є курс, присвячений цьому, там двохмісячні заняття, які називаються «Адвокат мільйон». Там все і про особистий бренд, і про те, як комунікувати з клієнтами, які мають бути договори, як позиціонувати себе на ринку, як працювати з судами, як вибудовувати стосунки з своїми колегами, юристами і адвокатами, як створити власну компанію, як платити податки. Тобто всі відповіді на запитання, як від просто найманого працівника перейти у або у адвокатське об'єднання, або адвокатське бюро, або самозайнята особа адвокат, тобто побудувати власний бізнес.
Але сьогодні в цьому відео я вам трішки розповім про мій курс, який нещодавно відбувся, і ми його завершили буквально на минулому тижні. Він називається «Практичний курс сімейного права». І я дуже рада, тому що зібрала відгуки від моїх клієнтів, учнів, які поділилися своїми інсайтами. І я також про них зараз вам скажу, тому що на ютуб-каналі Асоціація адвокатів я, як співголова сімейного комітету і член наглядової ради Асоціації адвокатів, проводжу дуже багато безкоштовних майстер-класів. Там їх більше тридцяти тільки з початку повномасштабного вторгнення. І для мене дуже важливо, я ніколи не була юристом, який просто читає судову практику, наводить якісь позиції і ну, досить так сухо відповідає на запитання. Я більше творча особистість, і для мене дуже важливо, щоб люди, яких я навчаю, вони усвідомили сенси професії сімейного адвоката. Тому що я до цих сенсів йшла десять років. Тільки зараз, враховуючи мій великий дуже досвід, я можу дуже легко зрозуміти проблему, розпакувати її і дати максимальну цінність своєму довірителю. Але так, звісно, було не завжди. І я як і робила, так і продовжую робити помилки. Але зараз настав той час, коли багато юристів задивляються на сімейну адвокатуру. Тому я вирішила, бо був такий запит, і мені час від часу писали ті юристи, які на мене підписані, які є в телеграм-каналі. До речі, у мене є телеграм-канал «Наставник адвокатів», а там уже більше ста п'ятдесяти підписників, я туди викладаю дописи, відео, свої поради, лайфхаки, ну, от живу в моменті там майже кожного дня, тому якщо ви юрист або адвокат, підпишіться на цей канал, він вас точно надихне. Ви, тому в своєму курсі, який тривав шість тижнів, і він складався з шести великих лекцій, я не давала теорію, бо можна прочитати, просто сісти і прочитати. Якщо ви хочете бути сімейним адвокатом, я вам просто раджу сісти і прочитати ось таку книжечку, яка називається «Сімейний кодекс». Так само ви можете прочитати теорію сімейного права, так само можете повибирати позиції Верховного суду по тому чи іншому майну. Але все це не навчить вас мислити як сімейний адвокат, не розуміти клієнта до кінця, не знати, що з ним потрібно робити на першій консультації, щоб цей клієнт відкрився вам і щоб ви змогли зайти в професійну і продуктивну <coughs> Професійну і продуктивну комунікацію. Отож, на першій лекції ми говорили про те, як формувати продукти сімейному адвокату, що ви можете давати клієнту, як це називається, як це виглядає, скільки це може коштувати. Тому що, коли до вас звертається людина за консультацією, ну, як мінімум, ви маєте сформулювати те, що у вас є такий продукт, і ви його продаєте як консультація. Можливо, ви хочете консультувати безкоштовно, можливо, у вас є категорії, які ви консультуєте безкоштовно. Тобто, я дала покрокову таку інструкцію для того, щоб зрозуміти, що може бути вашим продуктом. І коли до вас звертається людина, ви вже маєте сформульований свій, умовно кажучи, прайс або умови роботи, по яким ви працюєте, і ви це людині пред'являєте. Це дуже полегшує комунікацію, це не відволікає вас, це зменшує кількість безкоштовних хвилин, а в цілому годин, які ви витрачаєте на те, щоб на початковому етапі прокомунікувати з людиною. Так само на першій лекції ми говорили про те, як проводити консультацію з клієнтом. І я відібрала трьох людей, з якими у відео провела онлайн-консультації. Це були три різні людини з трьома різними проблемами, і мої учні бачили, як я комунікую, як я вилаштовую діалог, як я налаштовую довіру, які питання я задаю, як це все відбувається, на що я звертаю увагу. Ми потім в завершенні цього уроку обговорювали з учнями те, як воно неочевидно, коли людина приходить з запитом на одне, а насправді з'ясовується, що вона хоче іншого і що треба просто налаштувати план дій. Але людина в розфокусі, вона не розуміє, куди їй йти. Це може бути перше її розлучення, воно може бути в затяжному стресі. Тому це все рулити процесом має адвокат. Чому я розповідаю про цей курс? Тому що я його і далі продовжую продавати в записі. шість лекцій, плюс додатково гайд по тому, як вести, покрокова інструкція, як вести консультацію. Коштує дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Ви можете мені написати в Дірект Інстаграм або в моєму телеграм-каналі, в будь-які, або тут в коментарях, і я вийду з вами на зв'язок. Або зателефонувати до офісу мого бюро, і вам там завжди підкажуть. Друга лекція була про розлучення і стягнення аліментів. Взагалі, що таке розлучення, які варіанти є, як стягувати аліменти, що обирати, на якому етапі, як з'ясовувати. Тому що задача, ну, є мінімум три варіанти, як розлучитися, і три варіанти, як стягнути аліменти.
Але насправді цих, всередині цих варіантів може бути ще багато різних варіантів. Якщо у вас немає досвіду, якщо ви мало досвідчений сімейний адвокат, або навіть якщо ви адвокат, який займається всім підряд, і в тому числі сімейкою, ви не можете знати всіх цих нюансів. Але на старті, якщо ви поведете клієнта не туди, ви можете не закрити розлучення, а навпаки його, скажімо так, вивести на рівень ескалації конфлікту. Тому ці, ці варіанти дуже важливі, ну, знати їх дуже важливо. Третя лекція була лекцією з нотаріусом, яка розповіла, які є варіанти укласти дитячий договір, поділ майна подружжя, шлюбний договір. Дуже важливо це розуміти, тому що якщо ви працюєте з родиною, яка може знайти порозуміння, або ви є медіатором чи переговорником, як я, ви можете закрити багато ваших справ, більше половини, так, завдяки переговорному процесу. Але багато юристів не знає, що можна укласти нотаріальний договір і не треба подавати на розподіл майна через суд. Тому нотаріус розкрила всі такі важливі нюанси цих договорів. І, до речі, мої студенти в рамках курсу, вони також можуть купувати у мене шаблони моїх відпрацьованих шлюбних, дитячих договорів, поділу майна подружжя. Четверта у нас лекція була досить така важка, вона стосувалася визначення місця проживання дитини, графіку побачень та справи по домашньому насиллю. Вона була найбільш об'ємна, найбільш складною для розуміння, дуже багато різних таких моментів, але після неї а, учні сказали, що в них розвиднілося в голові, вони розуміють структуру, вони усвідомлюють взагалі, на якому етапі які справи треба піднімати, відкривати, чи, чи взагалі їх поки не чіпати, поки там не почалася якась історія, куди потрібно включатися. І дуже важливо усвідомлювати завжди на кожному етапі, що адвокат – це людина, яка не має нашкодити. Але часто я бачу, як мої колеги-опоненти менш досвідчені, вони просто, ну, натискають на всі червоні, знаєте, кнопки для того, щоб ескалувати конфлікт. Але, можливо, я з часом почала розуміти, що вони це роблять несвідомо, від нерозуміння, яким шляхом повести клієнта так, щоб він отримав максимально класний результат. П'ята лекція стосувалася виконання судового рішення по аліментам, по поділу майна, по розлученню, по графіку побачення, тому що ну, насправді виграти справу – це півбіди. Друга частина, і багато юристів не допрацьовують тут, коли не надають сервіс клієнту, супровід під ключ до кінцевого результату. І повірте, щоб е, Зареєструвати розлучення потрібно пройти шлях. А багато юристів кидають своїх клієнтів на етапі винесення судового рішення. А це ще не кінець. Інколи люди можуть через суд розлучитися, але цього розлучення ніде не буде реалізовано. І тоді, коли їм потрібно буде швидко укласти якісь угоди або вирішити питання, або прийняти спадок, чи ну будь-що, що зараз в нашому буремному і військовому світі дуже актуальне і нагальне, вони не зможуть це зробити. І ви ніби провели людину через розлучення, але ця людина отримала негативний досвід, бо ви не закрили її питання до кінця. Тому ми, власне, і я про це говорила зі своїми учнями. Ну і шоста лекція – це моя улюблена лекція, бо вона стосувалася поділу майна подружжя, судові спори по поділу, переговори, я, як і що ділити і на що звертати увагу. Тому, власне, якщо ви молодий юрист чи адвокат, який тільки має амбіції стати сімейним адвокатом, або вже вже потрішки рухаєтеся в цьому напрямку, або вже навіть маєте кілька успішних справ, або, можливо, неуспішних, також так буває, це нормально, я також програю справи і з цим окей, то і вам відгукується, пишіть, я з радістю вам запропоную взяти участь і повчитися у мене на практичному курсі сімейного права, тому що мій досвід, він є безцінним, оскільки я пройшла вже дуже багато різних процесів, не тільки в Україні, міжнародні спори, і, власне, навіщо вам набивати свої, як то кажуть, перші невдачі, якщо ви можете скористатися досвідом успішного адвоката. Тому всім, кому відгукується, хто хоче, хто відчуває в мені наставника і людину, яка може вам допомогти підсилити себе в якості професійних знань, приходьте до мене на курс по практичний курс сімейного права, або приходьте на курс «Адвокат на мільйон», або купуйте книгу. У мене ще є ряд лекцій, які стосуються побудови власного бренду, як обрати стратегію розвитку, як вирішувати питання гонорарної політики, як розвиватися. Тому, якщо ви хочете розвиватися в юридичній кар'єрі, я допоможу вам її пробудувати, тому що власний досвід і мої досягнення говорять про те, що я точно це вмію.